Копчений шмальц, друзі. От скажіть чесно, ви хоч колись бачили копчений шмальц? Таке не покажуть ні по телевізору, ні в ресторані, а я вам покажу. Погнали! Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні приготуємо бюджетну, а саме головне смачну страву. Копчений шмальц. Я ніде такого в інтернеті не бачив. Це моя авторська страва. Розпочнемо з сала. Плюс цього рецепта в тому, що підійде будь-яке сало, навіть обрізки. Якщо у вас тверде навіть сало підійде, можете його приварити попередньо 10 хвилин. Щодо шкірки. Треба спробувати шкірку. Якщо вона тверда, зрізаємо. Ні, можна залишити. Ну, в нас така. Далі вирішимо. Беремо сальцо і потрібно його підготовити до копчення. Розрізати на такі порційні смужки. Отак ось. Сальце у нас ціна демократична, буквально по 50 гривень купляли. Отаке сало. Потрібно його підготовити до копчення. Отак ось розпускаємо його смужками. Отаке сальце у нас. Тоненьке, можете навіть обрізки брати. Отаке сальце. Отака гора у нас сала, потрібно його присолити. Сало свіже. Беремо соль і так, не жаліючи, притрушуємо солькою. Отак шматочок ляп. Солькою отак ляп. Чік. Погляньте, шкірка непогана, не будемо поки зрізати. І отак солю обваляли і на сторону. Ще в чому плюс цього рецепта? Він швидкий. Отак купили на базарі сало, і сьогодні вже буде готова вам смачна намазка. Не потрібно чекати. Ну що, друзі, поки сальце відпочиває, підготуємо коптильню. На дно загрузимо щепи вільхової, у нас вільха. Отак гарненьких 2-3 жменьки. Отак, щоб дно покрити. 2,5. Розтрусимо. Щепу не потрібно замочувати. Отак, сухенько її кидаємо. Піддон для жира застелимо фольгою. І тепер сальце наше треба обвітрити. Для цього зробимо отакі надрізи. Відріжемо шпагат або чівки. Трохи. Якраз на вулиці сьогодні погода гарна, вітерець. Отак робимо вузол і десь підвісимо на яблуню. Отаким образом. Для чого це ми робимо? Щоб гарно дим лягав на сало і сало не гірчило.
Отака штора, отака гірлянда в нас вийшла. Обсушуємо сальце. Забираємо лишню вологу. Сальце з півгодинки повісіло, тепер викладаємо його в коптільню. Викладаємо так, щоб не касалося стінок. Отак ось можна і боком поставити. Різниці немає. Сало тоненьке, прокоптиться швидко і буде інтенсивне копчення. То, що нам і потрібно для нашого копченого шмальцю. Отак вклали перегородку і другий ярус. Так само викладаємо. І накриваємо кришкою. І, до речі, в кого немає коптильні, це не проблема. Я можу показати, як в домашніх умовах зробити коптильню за 5 хвилин. Якщо побачу вашу активність, зніму ролик. Підпалюємо багаття і будемо коптити 40-45 хвилин. Температура до 100 градусів. Відлік часу від першого білого димка. Білий димок пішов, пішов відлік часу. Засікаємо 45 хвилин. І ще дуже важливий момент. Вогонь перші 10-15 хвилин повинен бути такий помірний, знаєте, щоб щепа тліла, а не горіла. Вогонь у нас такий помірний, 40 градусів. Пройшло 10 хвилин, потрібно стравити перший дим. Кожні 10 хвилин випускаємо дим і вологу. Опа, отакий має колір. О, вже пахне. Закриваємо назад. Ну що, сальце коптиться, а поки зробимо доп смаки. Це в нас цибулька, посмажимо цибульку. Наріжемо її отак. Отак. Не сильно мелким, отаким середнім. Зараз ми її пересмажимо. Температура у нас 55. Опа, випускаємо черговий раз вологу та дим. До речі, ви можете самі вибирати свій наповнювач смаку. У нас це буде цибулька, класичний, просто без нічого, та з часничком. А також можна, я думаю, буде смачно зробити якесь таке гостреньке. З паприкою можна зробити, там буде і колір, і також свій смак цікавий. Розпалили багаття, наливаємо олійку. Ну і третій раз стравлюємо. Ух ти, уже колір привабливий, як гарненько виглядає, воно вже шкварчить, готується. Колір бомбовий. Цибульку додаємо на пательню. Отак ось. Пательня ще холодна, нічого страшного. Цибулька вже зашипіла, заговорила. І потрібно додати отаку столову, навіть півтори можна цукру. Хочу, щоб цибулька була карамелізована і така, знаєте, приємного кольору. Хоч в цибулі і є сахар, але ми, звісно, підсилимо.
А часничок на тертушку потрем. Буде в нас одна банка, знаєте, така ядрена, часнична. Ех, смачно буде. Коптільню зняли з вогню. У нас температура ще всередині 80 градусів. Це ми максимум догнали. Опа. Оце така красота. Тепер чекаємо, поки все остине. Отакі шматочки получились. Колір бомбовий прям. Ось отакий нам потрібен колір. Бачите, такий аж золото, кремовий, який аж наче шоколадний колір. О. Ось вам лайфхак, як забрати лишню олію. Можна так користуватися навіть вдома на газовій плиті. Ось олійка, яка нам не потрібна. І цибулька, яка нам потрібна. Золота цибуля. У нас рекламна пауза, підчеревина смажена з часничком на хлібчику. У нас вийшла отака гора копченого сала. Тепер це сало потрібно перекрутити на м'ясорубку. Зустрінемось трохи пізніше. Так, отак ми перекрутили. Тут у нас часник, тут у нас цибулька. Ділимо все порівну. Отак ось. Отака фракція. Застине буде, та ви що? До речі, де-не-де попадається шкурка. Половину шкурки ми здерли, а половину залишили, щоб, знаєте, таке ось попадалося, як шкварочки. Якщо придивитися, воно є, видно. Чорненьке. О. Ну, тепер кожну з порцій потрібно перемішати, отак часничок знизу. Також підперчити. У нас тут, окрім солі, нема нічого. І то солі небагато, може будемо досалювати, будемо куштувати. І так перчиком кожну порцію. І по баночкам. Це з цибулькою, отак. О, з карамельною цибулькою. Отаке. Воно як застине, та ви що? Така буде намазка. А також можна використовувати, наприклад, щось смажиш, ті саме яйця. Кинув отак ложку оцього копченого шмальця. Та ви що? Буде така яєчня, що сусіди на запах прийдуть. О, перемішали гарненько, перекалапуцяли. Вже так пахне. А тут з часничком. Часник як бомбить знизу. Ой-ой-ой-ой. Оце теж смачний варіант буде. Ну і по банкам, і будемо дегустувати. Дегустація. Так, друзі, ну давайте спробуємо, що ми сьогодні зробили. Сразу скажу, потрібно його понюхати. Тут можна просто нюхати, а не їсти. Ну, давайте скуштуємо. Уже, до речі, смалець наш підзастив. Він уже такий, знаєте, не тягучий, все як положено, остив, не тепленький, а поставить в холодильник, вообще, він побіліє.
От я вам чесно скажу, тут 10 з 10, це топ. З хлібцем. Ну, ви зрозуміли. Ну, ось вийшов такий бюджетний, а саме головне, дуже смачний рецепт. Беріть на озброєння. Що в нас попереду? Ой, там попереду, там таке, там таке, там таке, там таке. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити відео. Світланка, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі!